Вітаю <clears throat> всіх на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність і за коментарі, котрі мене іноді просто не просто вражають, а я навіть не знаю, що сказати. Хочу вам зачитати один коментар. Стелочка, ну як же так? Чого ж ти не сказала людям правду, що Херсону грозить повторна окупація? Хай вона буде недовгою, але ж біди нароблять. Не можна такі вещі скривати, бо багато може постраждати через це. Шановна, я так по нікнейму розумію, що це жінка написала. По-перше, про повторне вторження в Херсон у мене є розклад. Аби ви не полінувалися, ви б полистали б. Я його не робила рік тому, я його буквально робила, десь, може, неділю назад. Полистали б і знайшли той розклад. По-друге, я нічого ні від кого не приховую. Взагалі, на цьому каналі я не висловлюю жодного разу своєї думки. Моя думка – це взагалі окрема розмова. Я тут читаю тільки карти Таро, і я нічого ні від кого не приховую. У мене таке враження, що ви мене звинувачуєте в тому, що я щось таке хитре знаю і вам про то не розказую. Ну, ви не думаєте, що ви мене цим образили? Я просто дивуюся. Таке, слухайте, враження, буцімто я сижу десь в Лондоні або Парижі і роблю вам тут розклади. Я сижу в Чорнобаївці, до речі, щоб ви розуміли. І я своїми очима бачу, що коїться і в Херсоні, і в Чорнобаївці, коли обстрілюють, коли Херсон окупований, коли не окупований. Тож, ну, знаєте, звісно, люди різні бувають і нерви у всіх здають, але треба якось трохи коректніше виражатися. Слухайте, почнемо з того, що я нікому нічого не винна. Як ви вважаєте, що я вам тут сижу брешу, то йдіть тоді слухайте, ну я не знаю, експертів других, йдіть послухайте Скабєєву. Може, ви вам правду скажуть. Чесне слово. Так. Ну, якщо таки задали питання, що повторно Херсон будуть окупувати, зараз я іще раз, уже вкотре, вже не знаю, який раз, задам таке питання картам, але, ну, слухайте, людоньки, ну, ви ж трошки мізки вмикайте. Ну, це ж не 22-й рік. Яким чином сюди зайдуть окупанти? От ви мені об'ясніть, от як? От чисто практично, як вони сюди зайдуть? Обстрілювати вони наше місто вони можуть. Зайти як? Я не воєнна людина, не експерт, і то я розумію, що це фізично майже неможливо. На що тоді тут, скажіть мені, роблять в Херсоні і в Чорнобаївці ЗСУ? Що вони тут роблять? Ви не знаєте?
Так. Дивимося Херсон на предмет обстрілів на найближчий час. Обстріли будуть іще. Так, Херсон, бачите, тут є дев'ятка і десятка мечів, оце і є обстріли. Буде. Можу сказати, що, можливо, прийдеться якийсь обстріл по скупченню людей, але це мені показані більш не висотні дома, не там, де багато, а так, не вище третього поверху. Ну, можливо, це частний сектор, або, може, предмістя Херсону. Десь так. І, можливо, влучання повторне якесь. Так, тут більше я бачу нажаханість людей, але я буду думати, що без жертв, бо тут якось ця карта просто страху, а ця карта, ну, що щось розбили, розумієте? А так, щоб, знаєте, кровопролиття, то якось ні. Так, ну, тоді задам той вопрос, який вам спати не дає спокійно. Плани окупантів на повторне вторження. Три старших аркана. Читаю. Справедливість потрібно восстановити. Херсон це ж українське, російське місто. Бачу, говорка. А, до речі, я вам хочу сказати, ви знаєте, що, я не знаю, з недавнього чи з якогось ось жовтня, ну це вже так є, на окуповану Херсонську область там перестала працювати російська пошта. Все, то вже звернули, все, там ніякої пошти вже немає. Та, яка працювала. Зрозуміли? Дивно, чого б це вони звернули пошту на їхніх, так сказати, російських територіях. Так, щодо вторгнення повторного в Херсон. Думки, звісно, таки є. Ви, якщо ви дивитеся новини, ви чуєте, що вони верещать скрізь. І на Одесу ми підемо, і кораблями ми туди зайдемо, і Одеса буде наша, і Київ буде наш, і повторно, і Миколаїв буде, все буде наше. Вони це кажуть кожного дня. І про Херсон кажуть кожного дня. Ну, але ж ви бачите карту дурню. Ну, як так вам скажу, це дурінь думкою багатіє. Думки страшенно, шалені думки. Але по карту дурню, це карта щитується, оці всі думки, хоча карти тут дуже серйозні, справедливість і маг, але все одно завершаюча карта дурінь. По дурню, ну, не може бути, знаєте, такої серйозної справи, чогось такого важливого. Це, ну, це в думках. Вони розуміють, що от би було б добре, але як то зробити? Як то зробити?
Фізично, на фізичному рівні, чи буде повторне вторження в Херсон? Ось вам фізичний рівень. По-перше, показують карту старший аркан Мир. Це є обнулення ситуації, коли, ну, якби таких дій, які були на початку війни 24 лютого 2022 року, його просто фізично бути не може. Закритий мир. Питаю, чи дійсно фізично зайдуть повторно окупанти, отак як вони заходили на танках зі зброєю, ото тією навалою, цього не буде. Ви бачите карта вісімка мечів, це стагнація, це неможливо відтворити, це неможливо відтворити по ряду причин. Спитаємо, чому це ж неможливо? Чому це неможливо? Неможливо, тому що неможливо. По-перше, вийшла карта Луна. Це карта таких, знаєш, це сумасбродство, це фейкові такі думки, ідеї. Це є страх, бо дуже добре розуміють, що, ну, як вони сюди прийдуть, то не представляєте, скільки буде чорних пакетів. Це дуже дикий страх. Вони тут кажуть, ну, для того, щоб зайти в Херсон, це потрібно заморозити всю війну. Всю війну заморозити. І коли ми підтягнемо сили, колись це треба дуже, ну, такий час, термін треба. І тоді, можливо, колись ми зайдемо. Тут немає повторного вторження. Я не знаю, як вам це ще донести, як вам це ще сказати, як вам це ще... Я не розумію, звідки у вас оце таке, що прям... В мене таке відчуття було з того коментаря, що я тут сижу в Чорнобаївці, незвісно, чим займаюся, і навіть не в курсі, що вже Херсон окупований. По цим картам, хто розуміється на таро, я думаю, чорним по білому сказано, що вторження аж ніякого немає. Ці землі для них, Херсон, безпосередньо місто Херсон, для них втрачений назавжди. Дивіться, до речі, кінцеві карти щодо вторгнення. Так? Дурінь, старший аркан Луна і вісімка мечів. Про яке вторгнення йде мова? Дурінь думкою багатіє. По карті Луна це переляк. Два-три чоловіка, як диверсійна група, можуть зайти в Херсон, щоб рознюхати, де знаходяться, де скупчення наших воїнів, де скупчення нашої техніки, для того, щоб гатити. До чого готуватися херсонцям? Зміна долі. Тобто колесо фортуни каже про те, що все повертається, робота йде, і тут я вам так скажу. От коли показано колесо фортуни, це каже, що вже події поворачуються вже в кращу сторону. А ще й поруч така карта добра, це карта праці, коли кожна людина виконує якусь свою певну роботу. Ну, ЗСУ свою робить роботу, містяни, які живуть в місті, херсонці, свою роботу якусь роблять.
Це тут час дуже такої ретельної роботи. Що чекає Херсон? Час ретельної роботи. І рицарь кубків — це дуже добрі новини. Це, до речі, <laughs> згадала. Коли співпадає сполучення, я читаю не одну карту, а от разом, що вони читають, що вони кажуть. Карта старший аркан Фортуна, і коли поруч стоїть рицарь кубків, оце читається мирний період. Ви навіть можете зайти в інтернет і почитати, що означають оце сполучення. Моє питання було, що чекає херсонців? Мирний період. Звісно, це не завтра і не сьогодні, але все до того йде. Дякую вам за увагу. Вибачаюсь, може, була трошки різка, мені то не властиво, але ж, <laughs> як то кажуть, ну примушують іноді отак от з таким відчаєм зробити розклад. Херсон, тримайтеся. Головне, не нехтуйте тривогою. Я так думаю, якщо ви ж чуєте, що відбувається, да? Як летить туди на лівий берег, он з Чорнобаївки, чуєте, так? Я теж дуже добре чую. І, до речі, після того обстріли попритихли. Маю надію, що ми скоро позбавимося з цього дурдому. Дякую вам за увагу. Тримайтеся, бережіть себе.